Історія починається в підземному вимірі, де головний герой підходить до храму, який існував на початку створення світів. Головного героя звали Сатоші, він був найманим убивцею, але відтоді, як йому не пощастило провалити місію, його почали переслідувати минулі друзі. Будучи вимушеним і загнаним до урвища, герой стрибнув з нього і вирішив, що помер, але стрибок несподівано привів його в підземний світ. Життя в цьому світі виявилось інакшим, і коли він нарешті став наймогутнішим, люди прозвали його Верховним демоном. Нарешті, через 500 років у нього з'явився шанс повернутися додому. Люди, що охороняли вхід у підземний зал, попередили верховного демона, щоб той не наближався, інакше вони битимуться до кінця. Головний серед людей пообіцяв, що пробачить Сатоші, якщо той зупиниться негайно. Але головний герой тільки розсміявся на попередження жалюгідних охоронців. З підступною посмішкою Сатоші пояснює, що не варто перевіряти його сили, адже якщо вони спробують зупинити його, то це буде останнім їхнім рішенням у житті. Однієї лише сили думки було достатньо, щоб жалюгідні люди відсахнулися від загрозливого демона. Головний серед захисників одразу ж підбіг до верховного, перемагаючи ту силу, що поранила його підлеглих. Клинки зійшлися в нерівному бою. Використовуючи свою велику силу, Сатоші зміг знищити зброю головного захисника та відштовхнути його вбік. Захисник врізався спиною в колону стародавньої будівлі. Перемагаючи біль, він востаннє подивився на артефакт, який вони захищали. Сатоші наближався до центральної частини залу і запитував у переможених людей, невже ця штука, що світиться, і є тим самим артефактом під назвою Перлина підземного світу, і якщо розбити її, то він зможе попасти в реальний світ. У думках герой розмірковував про те, що нарешті цей день настав, і ті 500 років, які він витратив на практику і вбивства, не пройшли дарма. Протягом стількох років у нього була тільки одна мета – зламати перлину і покинути цей світ, і він обіцяв покінчити з цим раз і назавжди. Під час останньої спроби зупинити героя, захисник фортеці підняв руку і попросив Верховного зупинитися, адже якщо перлина зламається, то три світи будуть у величезній небезпеці. Головний герой з посмішкою на обличчю піднімає свій меч і кричить, що це не його проблеми. Його меч зіткнувся з древнім артефактом, і на всі сторони поширюється яскраве синє світло, що містить в собі тисячолітню енергію перлини. Пізніше величезний викид енергії вразив увесь підземний світ, і навіть у найвіддаленіших частинах мешканці цього світу відчули прорив матерії. За секунду події переносяться в людський світ, де головний герой нехай із викликом, але все ж таки полегшено дивиться на давно забуті пейзажі його рідного світу. Могутній та страшний у підземному світі, імператор демонів зараз опинився у своєму людському світі, де він зі здивованим виразом обличчя розглядає околиці, розуміючи, що він справді повернувся і опинився у своєму районі, де жив 500 років тому. Сили все ще при ньому, і він дивується, адже тепер йому не буде рівних у людському світі, де подібна міць не була знайома магам. 100 років у підземному світі дорівнюють року в людському світі, а з його зникнення минуло всього лише 5 років.
Згадавши ту саму, герой задається питанням, чи пам'ятає вона їхні обіцянки і чи чекала вона весь цей час його повернення. Викинувши зі своєї голови бачення прекрасної дівчини, він розуміє, що не варто роздумувати і спочатку потрібно зазирнути додому. Підійшовши до дверей, чоловік почув жіночі крики, і хрипкий голос явно немолодої жінки запитував у когось, невже він хоче смерті. Жінка продовжувала комусь погрожувати, кажучи, що маленька дівчинка навіть не може помити посуд, і вона має бути обережною, адже якщо продовжить капати на підлогу, то наступними краплями будуть краплі її Сатоші дивується, адже ці голоси він ніколи не чув, тому до нього приходить розуміння, що в його квартирі невідомі люди. Після того, як верховний демон постукав у двері, жіночий голос ще раз прокричав, попросивши, щоб вона не стояла стовпом, і пішла відкрила двері. Маленькі дитячі ніжки тихо підійшли до дверного отвору. Дитячі ручки потягнулися до дверей, щоб відчинити їх. Наступної миті дівчинка з яскраво синіми очима і яскравим жовтим волоссям дивилася на чоловіка перед нею. Щойно дівчинка зустрілася поглядом із головним героєм, який стояв перед нею, на її очах з'явилися сльози. Вона одразу впізнала в молодому хлопцеві, який стояв перед нею, батька. Вона вирішила не витрачати час і зі сльозами на очах кинулася йому в обійми. Головний герой не очікував такої зустрічі, і на його обличчі можна було побачити сумніви. Він одразу ж почав пояснювати, що дівчинка не називала його батьком, адже такого просто не може бути. Маленька дівчинка продовжила зі сльозами на очах кричати, що тато нарешті повернувся, адже вона дуже довго його чекала. Вона пояснює герою, що він точно є її батьком, адже вона бачила фотографії, які показувала мама. Аргумент з фотографіями був дуже несподіваним для героя, і в його голові з'явилися сумніви. Раптом біля дверей з'являється жінка, і вона одразу ж почала звинувачувати чоловіка у створеному шумі, адже вона хотіла поїсти в тиші та спокої, і невже їй потрібно побити маленьку дівчинку за те, що вона кричить разом із цим незнайомцем. Побачивши палицю в руці старої, маленька дівчинка сховалася за ногу Сатоші і, заїкаючись, попросила вибачення. Головний герой хижими котячими очима, що з'явились в нього за час перебування в підземному світі, уважно подивився на свою можливу доньку. Жінка запитала, невже це той самий Сатоші, який зник на кілька років і повернувся, адже, судячи з його зовнішнього вигляду, вона може припустити, що він не в найкращому становищі. Герой дивується, звідки ця незнайомка знає його ім'я. Жінка дуже неприємно подивилася на хлопця, який стояв перед нею, і пояснювала, що вона няня-доглядальниця, і її найняла дружина Сатоші, яку звати Рена, і вона все розповіла про свого чоловіка. Почувши ім'я своєї нареченої, герой напружився. Він запитав, де зараз перебуває Рена, адже йому потрібно терміново з нею побачитися. Няня розводить руки, кажучи, що вона поняття не має, адже дівчина залишила на її руках однорічну дитину і пропала. І якщо вже Сатоші тут, то він повинен забирати цю маленьку дівчинку з собою. Герой здивувався від того, що, схоже, ця дівчинка по-справжньому є його донькою. Няня пояснює, що це точно його донька, і вона б у житті не породила таке дурне створіння, що постійно заважає їй і ніколи не знає спокою.
Сатоші одразу ж сідає поруч зі своєю незнайомою донькою і запитує, як її звати і скільки їй років. Дівчинка розповідає, що її звуть Юмі, і скоро їй виповниться 5 років. Чоловік повторює у своїй голові сказані дівчинкою слова, і якщо їй скоро виповниться 5 років, то можливо та ніч разом з Реною не пройшла без наслідків. На емоціях Сатоші сказав тоді Рені, що хотів би з нею одружитися і разом подарувати життя дитині, коли вони будуть готові до цього. Дівчина тоді була здивована тим, що хлопець так швидко заговорив про дитину, адже це було безглуздо. Вона сказала тоді, що якщо у них все-таки буде в майбутньому дитина, то їй буде цікаво, хлопчика чи дівчинку хотів би сам Сатоші. Він уважно подивився в очі своєї нареченої і сказав, що звісно ж хотів би дівчинку, адже вона була б така сама прекрасна, як і її мати. Він назвав би її Юмі. Рена поцікавилася, як же вони назвуть хлопчика, і тоді Сатоші пояснив, що Рена назве його як сама побажає. Дівчина зачарованими очима дивилася на свого хлопця і прошепотіла, що він вчинив несправедливо. Повертаючись у сьогодення, герой розуміє, що Рена справді назвала доньку так, як цього захотів він. Тепер, дивлячись на свою маленьку Юмі, він розумів, що вона дуже схожа на свою маму. Позаду розлюченої жінки з палицею з'являється чоловік з лисиною, а також більш молодий хлопець. Жінка пояснює, щоб чоловіки не хвилювалися, і тут просто прийшов батько цієї недолугої істоти. Вона пояснює, що раз вже тато тут, то нехай поспішить і забере свою жалюгідну доньку і піде скоріше геть. Сатоші змінився в обличчі і запитує, невже ця жінка сміє наказувати йому піти? Колишня няня пояснює, що Рена віддала їй будинок за умови, що вона подбає про цю маленьку проблему, поки хтось не забере її. Молодий хлопець, який наймовірніше був сином жінки і лисого чоловіка, почав кричати на Сатоші, кажучи, що їм було дуже важко працювати з цією маленькою істотою, а також вона дуже багато їла, і їм доводилося витрачати багато грошей на її утримання. Юмі стиснула свою сукню, і з її обличчя зникла посмішка. Дівчинка, зібравшись з думками, сказала, що мама дала дуже багато грошей няні, і вона сказала, що це дім на згадку про тата, тож вона не могла просто так його віддати. Огидна няня відразу ж підняла руку з палицею для того, щоб вдарити маленьку дівчинку, яка посміла їй заперечувати і розкривати правду. Юмі за звичкою одразу ж захистила свою голову від удару палицею. Коли маленька дівчинка очікувала удару, вона набралася сміливості подивитися на свою кривдницю, адже за її підрахунками вона повинна була вже давно отримати палицею по голові. Придивившись до жінки, вона побачила, що навколо неї з'явилася дивна фіолетова аура, яка не дозволяла їй ворушитися. Рука батька одразу ж потягнулася в бік своєї маленької дівчинки. Чоловік заспокоював Юмі і пояснював кривдникам, що вони тільки що посміли зачепити його доньку, і за це він помститься. Сатоші був у гніві і подивився на людей навколо, як на бовдурів, а навколо його тіла з'явилася яскрава синя аура, що нагадувала вогонь із самого пекла.
Жінка зі страхом дивилася на чоловіка, при цьому не могла поворухнутися від страшної сили, що стримувала її тіло. Юмі відчула підсвідомо захист від свого батька і зрозуміла, що він захистив її від удару цієї жінки. Син разом з чоловіком одразу ж підійшли до жінки, щоб з'ясувати, чому вона не може поворухнутися. У цей момент Сатоші підняв на руки свою маленьку крихітку. Він подивився в обличчя своєї дівчинки і сказав, що все тепер буде добре. Він поруч і ніхто більше не заподіє Юмі шкоди. Витираючи сльози на обличчі Юмі, хлопець сподівався, що вона тепер буде в безпеці в його руках. Дівчинка розповідає, що вона зовсім не злякалася, і мама говорила їй, що тато кращий за всіх. Придивившись до своєї дівчинки, Сатоші одразу помітив сліди насильства. На шиї бідної дівчинки був великий синець. Обличчя героя одразу ж змінилося, і було видно, що його настрій погіршився. У цей момент син няні взяв у свої руки дерев'яну биту і сказав, що цей так званий тато, який з'явився нізвідки, має пояснити, що він зробив з його матір'ю, адже після того, як їхня сім'я дбала про його доньку, Сатоші вирішив віддячити їм жорстокістю. Молодий батько посміхнувся, звертаючись до Юмі, і попросив її закрити очі та вуха і дозволити йому розібратися з усім. Дівчинка спокійно послухала свого батька і прикрила вухи та заплющила очі. Хлопець своїм жорстоким поглядом подивився на сім'ю няні і запитав, невже вони по-справжньому дбали про його доньку? Якщо їхня турбота виражалася в принесенні шкоди і жорстокості по відношенню до Юмі, то він теж хоче подбати про них. Мандрівник з іншого світу прокричав своїм грізним голосом наказ, щоб усі впали на коліна перед ним. У цей момент всі троє з родини няні разом впали на підлогу без можливості протистояти силі повелителя. Людей охопив тваринний страх, розуміючи, що одним лише словом цей дивний чоловік міг керувати їхніми тілами. Перед людьми з'являється дивна піктограма, яку малює Сатоші. Дерев'яна бита, яку впустив син няні, почала трястися від впливу на неї магічної сили. Головний герой, піднімаючи биту, почав виховну роботу над кривдниками своєї доньки. Від кожного удару бити по спині син няні плакав, а з його очей лилися сльози. Молодий хлопець просив, щоб його не били, і він просив вибачення у чаклуна. Няня побачила, що її син у небезпеці, тому теж просила вибачення в молодого батька, і вона обіцяє, що вони залишать цей будинок, щойно він відпустить їх. Головний герой був розлючений і не розумів, як можна пробачити цих тварюк, що знущалися над маленькою беззахисною дівчинкою. Кожен удар битою приносив дедалі більше страждань синові няні, який перестав кричати і лише плакав. Потім один з ударів розламав биту на дві частини. Вкотре піднімаючи биту своєю магією, Сатоші почув від жінки, що вона більше не може терпіти таких мук, і просить зупинитися і пожаліти її сина. Юмі на секунду відкрила очі, адже їй стало цікаво побачити те, що відбувається з її кривдниками. Сатоші не помітив підглядання своєї доньки і лише суворо відповів сім'ї, що тепер вони знають, що таке справжній страх, але, на жаль, це тільки початок.
Наступним жестом чоловік наказав биті вдарити ще раз, але цього разу використати гострий осколок на одному з кінців дерев'яної палиці. Юмі побачила, як дерев'яна бита наближається до обличчя няні. Жінка була налякана, адже розуміла, що її ніхто не захистить від цього удару. Маленька дівчинка на руках батька попросила його зупинитися і сильніше притягнулася до нього. Гострий кінець бити зупинився за сантиметр від ока няні. Головний герой здивувався, чому його донька не хоче помститися. Дівчинка розповідає, що мама навчала нікому не робити боляче, і вона попросила, щоб тато не чіпав цих людей. Герой заспокоює свою маленьку доньку і пояснює, що вони не дбали про неї як годиться, і він хоче просто дати їм урок. Маленька дівчинка крізь сльози посміхнулась і сказала, що більше не злиться, і нехай батько теж перестане злитися, адже він повернувся і дарує дівчинці щастя. Герой посміхнувся своїй дочці і сказав, що її мама навчила дівчинку бути занадто доброю, але якщо вона так сказала, то він пробачить цих жалюгідних виродків на цей раз. Для початку батько вирішив залікувати рани своєї доньки і доторкнувся до її чола, після чого на шкірі дівчинки з'явилися маленькі світлі кола. Після заклинання на тілі Юмі зникли всі синці та подряпини. Вона сказала, що ніколи не відчувала такого припливу сил, і батько був дуже крутий, адже зміг створити справжню магію. Після спілкування з донькою чаклун уважно подивився на своїх ворогів і наказав їм піти геть, щоб він більше ніколи їх не бачив. Сім'я няні забрала свого сина і пішли геть від розлюченого молодого батька, що виявився справжнім чаклуном. Після зникнення кривдників Сатоші почув, як живіт Юмі голосно забурчав. Він одразу ж здогадався, що його маленька дівчинка зголодніла. Героїня скромно почервоніла, сказавши, що вона б не відмовилася перекусити. Вони зайшли всередину будинку, і батько поклав свою доньку на ліжко, щоб вона трохи подрімала, поки той приготує їм вечерю. Дівчинка прикрила очі і з посмішкою подивилася на свого батька, пообіцявши, що чекатиме на вечерю. Герой озирнувся на вікно, яке виходить на вулицю. По темній вулиці якраз йшла сім'я няні, несучи свого сина, що постраждав від дій чаклуна. Жінка говорила, що цей виродок, схожий на жебрака, може використовувати магію, і тепер вони опинилися в жалюгідному стані. Син пояснює, що його не хвилює те, що цей хлопець є магом, адже він покличе своїх друзів, і вони разом розберуться з цим молодим батьком. Також молодий син обіцяє своїм рідним батькам, що окрім помсти, він зробить усе для того, щоб цей хлопець ніколи не почувався в безпеці. Позаду опиняється Сатоші, який грізно запитує хлопця, невже вони по-справжньому вирішили помститися, адже він думав, що вони усвідомили свої помилки. Няня подивилася за спину, де стояв герой, і запитала, чому він стежить за ними. Чоловік у гніві пояснює, що його донька пожаліла їх, але вони вирішили віддячити помстою, і він не може проігнорувати слова погрози в його бік та в бік його сім'ї. Молодий син здивувався, невже Сатоші не пошкодує їх, адже вони сподівалися, що він пообіцяв не чіпати їх через доньку.
Головний герой здивувався, невже вони подумали, що можна повірити словам дитини? Юмі попросила залишити сім'ю няні в спокої, але Сатоші як батько не може просто так залишити знущання над своєю донькою. Навколо героя з'являється яскраве синє світло, а з його долонь вириваються вогні синього полум'я. Підземний вогонь одразу ж поглинає людей, що стояли за 5 кроків від героя. Вогонь не спалював тіла, а поступово розчинявся, але після свого дотику він залишав старечі зморшки на тілах у поглинених людей. Троє шкідників практично не були здатні встояти на ногах і падали на коліна, перемагаючи біль. Після вогню няня виявила, що її обличчя змінилося, і було схоже, що вона постаріла на багато років. Сатоші пояснює, що тільки через прохання Юмі він не стане вбивати сім'ю, але він забере 20 років їхнього жалюгідного життя. Сатоші обіцяє, що якщо це повториться ще раз, то він знищить сім'ю няні по-справжньому і ніщо його не зупинить. Після минулих подій і розборок герой повертається у свою маленьку квартирку. Коли він зайшов у квартиру, то відразу ж вирушає до своєї секретної кімнати. Знайшовши на стіні необхідний квадратик, він натискає на нього, і той видає характерний клацаючий звук. Перед хлопцем відкривається бетонна стіна, за якою з'являється прохід. Всередині кімнати колишній найманий вбивця ховав різноманітну зброю та одяг. Крім робочих інструментів, також він тримав у кімнаті гроші, які отримав після виконання замовлення. У кімнаті було достатньо грошей, щоб забезпечити безбідне життя його доньки. Після перевірки секретної кімнати герой вирушає на кухню, де починає готувати вечерю. Він старанно працює для того, щоб приготувати смачний і поживний бульйон. По кімнаті поширюється смачний аромат, який вловлює ніс Юмі. Дівчинка прокидається і, витираючи очі, запитує, що ж так смачно може пахнути. Поруч виявляється Сатоші, який радісно зустрічає свою маленьку доньку, кажучи, що вона може разом із ним повечеряти. Дівчинка радісно підбігла до свого батька, розуміючи, що той приготував по-справжньому смачну і апетитну вечерю. Придивившись до столу, вона помітила, що на ньому стояло безліч різноманітних страв, які виглядали неймовірно смачно. Батько попросив, щоб вона не дивилася, а взялася до вечері разом із ним і подає їй ніжку від курочки. Юмі зізнається, що тато готує набагато смачніше за маму, і вона давно не їла настільки смачних страв. Головний герой просить, щоб вона їла не поспішаючи, а то подавиться. І якщо їй так сильно подобається його куховарство, то він готуватиме для своєї доньки щодня. Юмі одразу ж засумувала і сказала, що вона хотіла б мати поруч також і маму. Юмі дуже сильно сумує за своєю мамою, яку не бачила надто довго. Головний герой заспокоює свою доньку і каже, що все нормально, і батько знайде маму, чого б це йому не коштувало. Батько просить, щоб Юмі зайнялася вечерею. Він також пообіцяв, що обов'язково поверне маму. Поки донька їла, Сатоші розмірковував, де ж зараз може перебувати Рена. Раптом роздуми молодого батька перериває стук у двері. Юмі одразу ж зреагувала, адже вона здогадувалася, що до них прийде сестра Сора. Герой дивується, що це за сестра Сора. Маленька дівчинка одразу ж встає зі столу і біжить у бік вхідних дверей. Коли вона відчинила двері, то почувся жіночий голос, який зрадів появі Юмі.
Дівчина, яка прийшла, сказала, що принесла трохи їжі, в той час як Юмі попросила, щоб Сора заходила до них, адже батько приготував багато чудових страв після свого повернення. Дівчина, що прийшла, здивувалася, невже батько Юмі по-справжньому повернувся? Виявляється, що сестра Сора була сусідкою Сатоші, яка іноді доглядала за маленькою Юмі. Сатоші розумів, що ця дівчина доглядала за його донькою, і він з вдячністю вітає її, простягаючи в бік сусідки долоню для рукотискання. Дівчинка розповідає батькові, що коли його не було, сестра Сора приносила їй смачну їжу. На подив Сора виглядала зовсім не рада зустрічі з Сатоші і ще раз запитала для точності, невже його звуть Сатоші і він справжній батько Юмі. Головний герой продовжував радіти, кажучи, що він повинен подякувати Сора за те, що вона дбала про його маленьку доньку весь цей час, адже люди, які жили тут, зовсім не проявляли турботу і любов до неї, на відміну від Сори, яку радісно зустріла Юмі. Сатоші виглядав досить щасливим, у той час як Сора продовжувала хмуритися. Рука дівчини здригнулася, і вона одразу ж в люті вдарила хлопця по щоці, кажучи, що той мерзотник. Герой дивується і не розуміє, чому заслужив цей принизливий удар по обличчю. Сора пояснює, що Сатоші справжнє сміття і безвідповідальний батько, адже він навіть не заслуговує називати себе батьком. Їй було цікаво, чи уявляє Сатоші, як ця маленька дівчинка страждала, поки чекала на нього. Напевно, серце Сатоші навіть не здригнулося, поки Юмі страждала всі ці роки. Головний герой зрозумів емоції сусідки, та одразу ж йому стало сумно, у той час як Юмі попросила сестру Сора не звинувачувати батька, а на її очах з'явилися сльози. Дівчинка каже, що повернення тата зробило її неймовірно щасливою. Головний герой присів біля своєї доньки і серйозно пояснив, що ця дівчина має рацію, і він винен, що залишив Юмі на всі ці роки без нагляду. Зараз герой може обіцяти, що ніколи не кине свою доньку і зробить усе заради її щастя. Маленька дівчинка розплакалася і впала до рук свого тата, обіймаючи його. У той час, поки дівчинка плакала, сусідка була незадоволена тим, що якраз через Сатоші дівчинка плаче, та заради самої Соні вона вже ж пробачить цього безвідповідального батька. Сора нахиляється перед Юмі і запитує, чи хоче дівчинка щонебудь перекусити, і на її обличчі з'являється посмішка при спілкуванні з дівчинкою. Маленька дівчинка вказує на розкішний стіл і каже, що тато приготував багато смачного і пропонує Сора приєднатися до їхньої вечері. Сусідка пояснила, що ніколи не буде куштувати їжу безвідповідального батька, навіть під загрозою смерті. Через деякий час дівчина все ж спробувала один шматочок із приготовлених страв. І вона одразу ж змінила свою думку, розуміючи, що їжа була неймовірно смачною. Але, незважаючи на червоне обличчя від збентеження, вона продовжувала звинувачувати Сатоші, кажучи, що ця їжа занадто банальна і вона не знаходить у ній нічого приголомшивого.
У цей момент головний герой розумів, що дівчата абсолютно незбагненні істоти, і зрозуміти їх дуже складно, але він спробує, тому не буде звинувачувати Сору. У цей момент сусідка розуміє, що цей хлопець поганий в тому, щоб бути батьком, але готує він чудово, і вона сприйме це як визначну рису, але не більше. Сора каже, що якщо вже Сатоші тут, то повинен подбати про майбутнє Юмі, і цього року вона повинна буде піти в дитячий садок і пройти дошкільне навчання. Головний герой не розбирався в дітях, тому йому було цікаво дізнатися більше. Сора пояснює, що постійно тримати Юмі в закритому будинку неможливо, адже вона повинна проходити навчання, а попередня сім'я була надто жадібна і не хотіла відправляти її до школи. Але раз вже тепер батько тут, то вона зможе вчитися як інші діти. Герой з посмішкою подивився на Сора, розуміючи, що вона допомагає йому, тож подякував дівчині за пораду і пообіцяв, що знайде завтра гарне місце для своєї доньки. Сусідка продовжує гладити маленьку Юмі, кажучи, що батькові не доведеться шукати гарне місце, адже, на щастя, вона вчителька в одній школі та може взяти дівчинку із собою, водночас потурбуватися про неї. Вона розповідає, що її школа не така вже й погана, і Сатоші може не хвилюватися про те, що з його донькою станеться щось погане. Юмі радісно обійняла свою сестру Сора і сказала, що буде лише рада ходити до школи разом із нею. Герой пояснює, що якщо його донька бажає йти в школу там, де викладає Сора, то він буде не проти. Донька прокричала свій переможний клич і сказала, що буде дуже рада вчитися разом з іншими дітьми. Атмосфера за столом стала більш дружньою, коли маленька дівчинка дарувала своє тепло і турботу оточуючим.
Вітаю, це автор каналу. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і не забудьте написати якийсь коментар для підтримки цього проєкту. А також любіть Україну та донатьте на ЗСУ. Це мій перший підписник. Да?